Всім привіт! Вид з мого вікна в готелі. Поки що я тут, але прийшли нам всім листи про переїзд.
Сьогодні вже
Ось дивіться. Покажу вам. На трьох мовах: українська, російська і англійська. Ось такі листи. Назва нашого готелю, де ми зараз. Будуть вивозити нас, але це може статися в будь-який з днів. Ось. Те саме англійською і українською. Тут написано, що куди можна звернутися, якщо є якісь питання. Ось з питання отримання житла, будь ласка, зв'яжіться з місцевими органами влади в районі, де ви проживаєте, контактні дані. Іншими варіантами домовленості з приватними власниками, приватне орендоване житло за власні кошти. Ось, наприклад, через обмежену наявність житла та сильну конкуренцію середня місячна орендна плата за будинок з трьома спальнями в Дубліні становить дві тисячі сто євро.
оренда, оренда
За межами Дубліна в графстві становить півтори тисячі євро. Лімерік, це ця, що біля нас, тисяча двісті сімдесят три. Голуей, ну, приблизно розказали ціни. Це якщо ти відмовляєшся від державного житла, яке надають, і хочеш переїхати в орендоване. Але тут є велика проблема, що навіть в орендованому секторі пропозицій дуже-дуже-дуже мало. Тому оце навіть за такі ціни космічні, ну, це неможливо просто знайти. Конкуренція на одну квартиру двадцять, тридцять, сорок сімей. Дуже-дуже важко. Тут робота є, а от з житлом дуже важко.
них тому
Немає житлової домовленості із місцевим населенням, тому що, можливо, хтось би і хотів здавати своє житло, але не все так просто.
ось тут.
Такі листи, як кажуть, листи щастя поприходили. Ну і тому сенсу відмовлятися від того, куди нас перевезуть, від державного взагалі ніякого нема, тому що можна просто залишитися елементарно на вулиці і що далі робити взагалі не зрозуміло. Навіть ті люди, в яких є робота, не, не завжди мають можливість знайти житло. Ірландці якби більшу перевагу надають людям, в яких ірландський паспорт, правильніше сказати. Так що своїм місцевим. Навіть для своїх місцевих в них житла недостатньо. Ось їм, напевне, потрібно вирішувати цю проблему якось всередині країни. Я їм дуже вдячна, і всі українці дуже вдячні, що вони нам допомогли, взяли таку велику кількість людей, допомогли і фінансово, і житлом, і харчуванням. Але Як вони так не врахували те, що потім люди деякі захочуть залишитися, навіть коли закінчиться тимчасовий прихисток, як вони планували вирішити проблему з житлом для таких людей, якщо в них навіть для своїх людей не вистачає будинків, будують вони дуже повільно, і я так розумію, що в них основний акцент іде на природу. Це ж не просто так, що в них такі маленькі діляночки біля будинків. Воно можете подивитися, бачите, великі будинки, а діляночки там може одна сотка, може навіть пів сотки. Ось, вони не, не дозволяють брати багато землі і не дозволяють будуватися сильно. Ось така в них проблема. Країна дуже гарна, дуже цікава, красива, але от проблеми з житлом дуже великі. Не такі, як в Європі. Якщо порівняти Європу і цей острів, то тут ну, дуже-дуже великі проблеми з житлом. По-перше, дороге, по-друге, його ще попробуй знайди. І по-третє, тут житло тебе вибирає, а не ти обираєш житло. Ну, тобто, в нас, наприклад, вдома, якщо тобі потрібно десь орендувати квартиру, чи там, не знаю, поїхати десь на відпочинок, там на місяць, наприклад, ти хочеш десь пожити, ти ходиш, обираєш те, що тобі подобається. І взагалі ніякої проблеми нема в тому, щоб щось зняти, орендувати та навіть придбати, в кого є кошти. А тут дуже-дуже важко.
Ну, це
Кому щастить, хто по знайомствах, знаєте, в кого така доля, то знаходять. Ну, є, ну, звичайно, що можна знайти, якщо дуже сильно захотіти. Але тут іще має бути такий фактор, як везіння. Тут, тут не все так просто. Тому якщо там когось цікавило, як тут що, чому, наприклад, ми не можемо переїхати на якесь орендоване, якщо є робота там і все інше, то не все так просто. Тобто навіть не можна знайти людям, які працюють. І ще таке замкнуте коло, що тобі потрібно десь влаштуватися, жити, щоб піти там на роботу, але тебе не візьмуть як орендатора житла, тому що в тебе нема роботи. От таке замкнуте коло. Тому люди, які в нас в готелі живуть, багато хто познаходив роботу, багато в клінінгу, до речі. І в зв'язку з тим, що переїжджають, ну, що будуть перевозити, вони втратять просто свої робочі місця.
Нікого.
Якщо ти хочеш у державному безкоштовному житлі поки що жити, поки ще діє тимчасовий прихисток, а він діє до двадцять п'ятого року, то наче продовжили до двадцять шостого, але точно ще інформації такої конкретної ще не чули. То, будь ласка, користуйся і поки що переїжджай туди, куди ти, ну, тебе завезуть. Але є такий мінус, що роботу ти втратиш, яку ти тут знайшов. Тут деякі люди, я тут недавно, а от деякі люди тут вже півтора до двох років, як почалася війна, зразу сюди і переїхали. То вони, звичайно, що тут і дітей повлаштовували вже в дитячі садочки, в школи, познаходили собі роботи.
І вже тут
І виходить, що зараз раз-два і кудись перевезуть.
Ну, було б непогано, якби перевезли недалеко звідси, то можна було б автобусом їздити сюди на роботу. Тут, до речі, дуже гарний в нас ем, <clears throat> городочок, ну, містечко. Тут є аеропорт, тут є промзона, тут багато, в принципі, роботи. І на будь-який смак, навіть без знань гарного англійського, то можна якось, ну, щось знайти і непогані зарплати. А от з житлом великі проблеми. Ось все, виселяють нас з цього готелю. Я думаю, що ми тут будемо не більше тижня. Ось, тому що ходили сьогодні, щоб заплатити за готель. У нас раз в тиждень потрібно платити за людину сімдесят євро за готель. Ми тут вже, ну як, воно рахується як безкоштовне, але нас ще ж годують за цю суму. Ось. І виходить, що ми наче платимо не так за готель, як за їжу. Ну, і ходили сьогодні, хотіли заплатити, а адміністрація сказала, що платити вже не потрібно. Значить, а в нас так було, що коли заселялися сюди, то оплата була на тиждень вперед. І виходить так, що якщо ми цей тиждень не оплачуємо, значить ця оплата рахується та, що заплачена була вперед, і значить, що нас десь приблизно плюс-мінус через тиждень мають вивезти. Ось. Так що листи прийшли. Листи, до речі, прийшли трішки раніше, десь тиждень, напевне, тому. Я просто не зняла, ну, не зняла відео, думаю, вже зніму трохи пізніше. Ось, просто показала вам, які листи і як тут ця система діє, тому що багато кому цікаво, куди, що та як. Ну, ось така трішки інформація, яку я знаю конкретно, що можу точно розповісти. Так що скоро ми звідси поїдемо. Куди поїдемо, не знаємо. Як там буде, не знаємо. В різні місця перевозять, буває в готелі завозять інші, буває в гуртожитки з дуже поганими умовами, буває в гарні умови. Тут, знаєте, дуже велика як лотерея і везіння. Як кому пощастить, так, так і буде. Так що якось так, бачите. Така в нас тут краса. Дуже гарне, до речі, небо сьогодні. Погода гарна. Я, напевне, сьогодні пройдуся десь. Мені, до речі, сьогодні потрібно зайти <clears throat> в магазин. Можливо, знайду якийсь набір ниток різнокольорових, тому що якщо кудись запруть, де взагалі немає магазинів, таке також може бути, то ну, навіть неможливо буде підшити щось. Якісь, буває, рвуться речі, там треба буде глянути, що мені треба придбати, таке щось, ну, якісь <clears throat> Такі штуки, які дуже потрібні. Ось. А так, в принципі, багато нічого купувати і нема сенсу, тому що взагалі не знаєш, скільки ти тут пробудеш, який вийде новий закон. Можливо, там через пару місяців взагалі скажуть, що, вибачте, за свій рахунок кудись переїздіть. Ну і тоді я думаю, що багато людей, хто не встигнуть знайти собі житло, бо тут <clears throat> для того, щоб його навіть знайти, якщо це можливо, то тут потрібно не один місяць шукати, розсилати якісь оголошення, ну, важко. То я думаю, що багато хто з людей, можливо, і повернеться чи в Україну, якщо у когось є така можливість, або, може, в якісь інші країни, бо я чула, тут спілкувалися люди, що деякі, можливо, в Німеччину поїдуть, ну, не знаю. Тут кожного своє, знаєте, як кому пощастить, як хто вирішить, так воно і буде. <clears throat> Так, все, пішла я займатися своїми справами. А вам дякую всім за перегляд. Таке відео трішки м- спонтанне вийшло. Сильно не критикуйте. Все, що знаю, те й розповідаю. Всім пока-пока.